Добрий день, діти! Зараз у нас з вами урок трудового навчання і тема нашого сьогоднішнього уроку – матеріали для виготовлення носової хустки. З вами я, вчитель трудового навчання Манько Карина Сергіївна. Девізом сьогоднішнього нашого уроку будуть наступні слова: діяти активно, думати оперативно, сперечатися доказово, для всіх обов'язково. Перед тим, як ми розпочнемо, діти, наш урок, я вам пропоную відгадати загадку. Послухайте її. Я в пригоді стану всім, і дорослим, і малим, витру сльози і носи, при собі мене носи. Здогадалися? Так, справді, це хустка. Давайте разом з вами виконаємо ще таку вправу, яка має назву інтерактивна вправа «Мікрофон». Отже, діти, скажіть, будь ласка, хто зараз при собі має носову хустку? Навіщо мама дала вам її з собою? Що зображено на вашому носовичку? Діти, чекаю на ваші відповіді. А ми продовжуємо. Перегляньте, будь ласка, ось цей малюнок. На ньому зображені хустки, які оброблені швом у підгін із закритим зрізом. Це малюночок А. У підгін із закритим зрізом і оздобленим візерунком. Це малюночок Б. І оброблений китицями. Це малюночок В. В залежності від того, яку хустку ми хотіли би пошити з вами, відповідно, і матеріали, і інструменти нам потрібні будуть трошки різні. Якщо підсумувати, які матеріали та інструменти для пошиття хусточки нам потрібні, ну, перш за все, це бавовняна тканина. Як ви бачите на малюночку, вона має дуже різне кольорову гаму, дуже різні візеруночки. Отже, вибираємо найбільш ту, яка нам буде приємніше до тіла. Також нам в роботі знадобиться нитки для шиття. Підбираємо їх відповідно до тону нашої тканини, щоб вони були в тон. Далі беремо голки для шиття.
Ножиці і наперсток нам також знадобиться. І якщо ми хочемо, да, хусточку свою вишити декоративними стібками, то ми з вами обираємо нитки для вишивання або акрилові, або нитки муліне. Ось такі матеріали нам необхідно буде для роботи. Діти, я вам дякую за сьогоднішню роботу на уроці і переходимо до практичної роботи.